В приватній клініці створили розклад прийому маріупольців. Огляд, консультація, діагностика слуху та підбір слухового апарату займають декілька годин. Свій перший апарат у житті безкоштовно отримала маріупольчанка Світлана Турко.
Це завушний слуховий апарат з індивідуальною вкладкою. Вкладка фіксує апарат у вусі, по трубці звук передається з завушного апарату в слуховий прохід.
Жінка не могла стримати емоцій, втратила слух через військові дії в Маріуполі і за 2 роки в евакуації навчилася читати по губах.
Долгое время не слышала голоса, читала по губам. Да, и вдруг одели аппарат, и сразу услышала речь врача, голос врача сразу. И, конечно, очень волновалась, меня это очень обрадовало.
Згадує, як у Маріуполі разом з чоловіком потрапили під обстріл біля свого будинку. Тоді почалися проблеми зі здоров'ям.
С мужем мы ходили подогреть обед. Мужа убили. Он попал под обстрел, а меня контузило. И это, видно, сказалось. Мужа долгое время не могла похоронить, и 9 дней он со мной в подвале на креслечке укрытый сидел.
Завдяки роботі центру «Я Маріуполь» жінка знову чує. Вона самостійно зверталася до центру по допомогу. Так, в центрі зібрали 8 заявок від маріупольців і знайшли партнерів.
Допомогти нашим маріупольцям у вигляді обстеження, аудіювання і забезпечення слуховими апаратами. Маріупольська міська рада працює в напрямку налагодження партнерства по різних напрямках, в тому числі і налагодження партнерства з різними клініками для забезпечення потреб наших маріупольців.
Але перед встановленням апарату необхідно звернутися до лікаря-отоларинголога, щоб визначити причину втрати слуху. Після з довідкою до цієї клініки. Тут вже підбирають протез.
Проводимо консультацію попередньо. Да, визначаємо психологічний стан людини. Потрібно визначити, чи вона готова до використання протезу. Слуховий апарат – це протез, який заміщає функцію слуху, він не лікує слух. Тому людина повинна зрозуміти і прийняти його.
У клініці пообіцяли і далі допомагати маріупольцям, але за можливості. Апарати вживані, їх надають колишні пацієнти, а тому потрібно зачекати черги. Списки складають в центрі «Я Маріуполь». Валентина Чурікова, Данило Євменчук. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі усіх подій.